Справи і оцінка їм буде надана судом в нарадчій кімнаті. Чи ще будуть ще клопотання? Прошу.
Дякую, Ваша честь. Е, Ваша честь, е, також просив би долучити до суду, оскільки позивачка подавала е, суду е, власне е, рішення Буського районного суду у іншій справі, яка розглядалася власне з приводу звільнення її з посади Задвірянського е, завідувача філії е, Полонецької філії Задворянського О З З С О. Е, Просив би долучити е, копію вступної резолютивної частини, вона наявна у позивачки е, Львівського апеляційного суду від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, яким е, апеляційну скаргу Задвірянського опорного закладу середньої освіти <clears throat> задоволено, апеляційну скаргу Куровської Надії Васильівни задоволено частково, рішення Буського районного суду від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року в частині визнання незаконним та скасування наказу сімдесят вісім К від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять першого року про накладення дисциплінарного стягнення е, поставлено в цій частині відмовлено у задоволенні позову і врешті рішення суду е, Буського залишено без змін. Е, Ваша честь, на даний час маю вступну резолютивну частину е, без е, підписів печаток. Суд має доступ до е, такої інформації у реєстрі. Е, Мені це рішення надійшло електронною поштою, тому в такому вигляді, ваша честь, просив би долучити до справи.
Дякую. Третя особа, ваша думка. Третя думка. Позивач.
У мене немає такого рішення, мені суд апеляційний не надіслав.
Ну, важко сказати, ну, була присутня позивачка в апеляційній інстанції.
Значить, можу пояснити, ще минулого разу, бачите, я, дозвольте, я поясню свою думку.
Ну,
Бачите, з минулого разу, дійсно, п'ятнадцятого травня було оголошено таке рішення. Я в той же самий день, я в той же самий день завжди подаю заяву від імені пані Куровської, від свого імені, про те, щоб надали копію короткого тексту і повного тексту постанови і першої інстанції, бо пані хоче подавати касаційну скаргу. Відповідно, станом на вчора я була в апеляційному суді, ні короткої частини вступної резолютивної, яку має по закону видати момент проголошення, каже кодекс, ніхто мені не надав, хоча заява зареєстрована і є п'ятнадцятого травня. Відповідно, ні мотивованої частини, яка ще досі не готова, е, відповідно, хоча написано, що буде, буде, буде десять днів, ну сьогодні ваша честь десятий день, тому я ще не можу сказати, що строки не порушені.
десять днів. Сьогодні десять.
Але короткої частини е, нам не вручили. Але, ваша честь, то, що така постанова була, я підтверджую, ну я не можу сказати інакше, ваша честь, бо я була присутня в засіданні, і я була присутня при проголошенні даної постанови. Це правда. І з урахуванням того, що воно має значення для, е, ну, оскільки ми посилаємося на дане рішення в позовній заяві, я вважаю, що підстави є для приєднання є. Але якщо моя довідка не заперечує, тому я хочу, щоб перше просили, думали, питали думку довірителя, а потім мою. Тому що я не можу, ми про це не знали, що будуть долучати. Чи ви згідні, щоб долучили, чи ні? Ви кажіть мені, я.
Ні, я не згідна.
І тоді ваше заперечую щодо долучення, бо я не можу інакше сказати.
Аналогічно вислухавши думку учасників процесу, суд долучає е, копію постанови апеляційного суду до матеріалів справи, оцінка буде дана В нарадчій кімнаті. Ще у вас клопотання?
Ще одне клопотання, ваша честь. І все ж таки, ваша честь, ще раз пошлюся на показання, які позивачка давала у суді під присягою. Під час підготовчого судового засідання, можливо, нагадаю деякі обставини у цій справі, судом у відповідності до вимог ухвали, тобто нами як відповідачами, було надано суду для огляду в судовому засіданні журнал реєстрації наказів Задвір'янського опорного закладу загальної середньої освіти. Власне, питання виникло з приводу тих наказів, які в даному випадку у нас є спірними у даній справі. Під час огляду, власне, цих наказів ми надали суду для огляду оригінали цих наказів, які містили підпис позивачки з датою їх підписання шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього, двадцять другого року, перепрошую. І аналогічно були надані журнали, журнал, який був прошитий, пронумерований зі сквозною нумерацією. В даному випадку ми тоді з'ясовували, чи це на наказах міститься підпис власне позивачки Куровської Надії Василівни, вона цього тоді не заперечувала. Однак під час допиту, під час допиту,
Заперечую.
Анна Іванівна, я перепрошую, вас тоді в засіданні не було, ми його проводили без вашої участі.
Мене не було, я питала її. Я питала її тому. Я тому і питаю, чи вона не заперечувала. Я слухала диск, що вона заперечила, що цей підпис на неї не подібний, що вона підписала тільки два накази. П'ять і, і...
чотири К і п'ять, чотири К і п'ять К.
Тому я слухала, і мене не було, я вже сказала, що я бачила.
А на п'ять А К і п'ять К вас ідентичні мої підписи. Я не можу в один день ідентично на двох документах підписатися. Це я говорила.
Ну і ваша честь, власне, позивачка це заперечила і під час допиту. Тому е, просив би суд, і позивачка не заперечувала, що ці накази були підписувалися нею у відділі освіти в присутності інших осіб, працівників відділу освіти.
Перепрошую, не у відділі, не у відділі освіти.
Потім то
В школі. Ну, можливо, десь я призабув ті обставини, тому просив би ваша честь допитати Хамулу Олега Романовича,
Перекручуєте факт.
Що він казав?
який проживає ес ем те Красне, вулиця над Лугом, п'ятдесят два. Це особа, в присутності якої і на вимогу якої директором Задвір'янської школи було надано ці документи Куровській, та Новосад Юлію Михайлівну, місто Буськ, вулиця Куліша, шість, яка також була присутня при даних обставинах. Я вважаю, що оскільки позивачка не заперечує, не може спростувати її підпис чи не її підпис на цих наказах, ми підтверджуємо, що підпис є її, суду було надано власне, оригінали цих наказів з оригіналами цих підписів. Просив би допитати вас ще цих свідків, заяву подаю суду. Розумію, що так, ми завершили стадію підготовчого засідання, однак ще раз наголошу, що ці обставини виникли саме під час допиту Куровського.
Вони працівники освіти всі свідки?
Дякую.
Так.
Відділ освіти.
Відділ освіти.
Відділ освіти.
Ви підтримуєте клопотання?
Я хочу пояснити суду. Насамперед, шістнадцятого лютого, як я вже пояснювала неодноразово, і прошу пана Скоробагатого не перекручувати факти, ну, зважаючи на те, що він навіть перевірку держпраці перекручує, і, ну, в апеляції, ну, в мене слів немає.
Я оперую документами.
Ви, ви перекручуєте факти. Я розумію, що ви колишній слідчий, але не потрібно перекручувати факти. Так, я казала, що шістнадцятого лютого я приїхала у Задвірянську школу разом з працівниками, я їх взяла як свідків, знаючи натуру директора, який постійно фальсифікує все.
Тобто ви цих же ж осіб і взяли як свідків, так?
Так, тому що мені Державна служба якості освіти написала, що виданий наказ чотири К від четвертого нуль першого, з яким мене директор не ознайомив. І я поїхала по цей наказ чотири К від нуль четвертого нуль першого. А ознайомила я з ним, ознайомилася я з ним аж шістнадцятого лютого, і то приїхавши. І в цей час він мені подає ще наказ п'ять К, який я також підписала, і на виконання припису Головного управління держпраці наказу, наказ дев'яносто сімдесят дев'ять К викласти в новій редакції. Перепрошую, наказ сімдесят дев'ять К від першого жовтня дві тисячі двадцять першого року, який мене звільнено, вже чотири місяці пройшло, і я подала в суд, і він викладає в новій редакції на внесення припису. А що припис сказав? Звільнити Куровську з посади завідувача у зв'язку з систематичним невиконанням посадових обов'язків, як я їх вже взагалі не виконую, тому що я звільнена. Слів немає. Е, далі. Е, дає мені підписувати оцих два накази, так? І дає, зробить з них копії дві, і ще раз дає мені дві підписати копії. Чому? Я тоді не знала чому.
Номер наказу, який дає на, на,
чотири К і п'ять К. Два рази, тобто чотири копії. Тому, коли я аж у вересні дізналася, що є наказ п'ять А К, дуже цікавий, про внесення змін до наказу п'ять К. Сама нумерація п'ять А К, нема таких наказів Б К, В К, ну тільки шість К, сім К, шановно. Про внесення в один і той самий день він видає собі п'ять А К. І такий він ідентичний, як п'ять К, тільки дописано на виконання знову ж таки припису та на вимогу Державної служби якості освіти. Я давала запит Державної служби якості освіти, всім відомо, долучила до суду, що вони пишуть, жодної вимоги вони не надавали. То на основі чого він змінив собі той наказ? І там не пише, що звільнити мене з посади вчителя, а пише залишити на посаді, залишивши на посаді вчителя української мови та літератури з неповним навантаженням з першого десятого дві тисячі двадцять першого по тридцять перше нуль восьме, тому що з першого вересня я мала мати повне педагогічне навантаження згідно закону України про освіту. А ви, Антон Степанович, всі факти перекручуєте.
Е, І цей наказ п'ять К і чотири К я зразу ж пішла до Анни Іванівни, я до свого адвоката, ми додали в, судо, е, в, су, е, в справу е, від, е, про незаконне звільнення жодної юридичної оцінки.